Йдемо. Гуляємо. Це на другу сторону в селі від нас. Це сюди ми з вами ніколи не ходили. Зараз хотіла показати вам ось старенька хата. І воно тут старенький або літня кухонька в людей була. Там віконечко таке. А тут заросло, ти бачиш, не видно, Юр. Вон, бач, таке маленьке віконечко. Так як літня кухонька, мабуть, була. А тут було ж видно щось, а вже заросло все. Вже ніхто нічого не робить. Це ж хатки такі. Ага, та вже й хотіла хатки такі сільські. А ще ж вони були під соломою. Це, мабуть, під желізом багаті хати були. Да? А ось це хазяйство. А я думаю, і ось старенька хатка. От мені отакі хати, понімаєш, так як подумаєш, і це, да, я зараз покажу, що ну історія, що люди жили тут, сім'ї жили. Да. А чим вона вкрита хата, Юр? Тоже желізом. І бачиш, оті піддашки такі. Ну там же бачу, вони кирпичі це і щось. Щось. Да. А це ж оця хатка. Ось хатка. Бачите, яка. Ну, це тут люди жили. Тут так подумаєш, ну ціла жизнь проходила. А це оці сундуки. В сільських хатах українських. От сундуки такі. І видно ж добро. Вон щось, якісь курточки. Вон ще одежа, це ж хтось вішав, хтось одівав, хтось, ну, хтось, хтось, хтось. Двері такі, бачиш, таке як сіни, чи комора оце була, а вон така чи патефон, чи щось. Дивіться, сапоги кирзові, якісь, блін, хоч би газетки ось. Старі, старі, яку ж це года газетки? Зоря Полтавщини. А ось робітнича газета, якого ж году?
А де ти кажеш патефон?
А оце якийсь ящик, я не знаю, що це.
Це як сундук може.
А, ну пустий. Нема. І дивися, які ці защепочки прям.
Защепочки.
А ну за яку ж це? 57-й год, Юр.
Ага. А ну тихо, тихо, підожди.
57-го года.
Отут ось.
89. А заснована, ой, це заснована в 57-му, а 89-го року.
Да, 80. Да, 89 год.
Ну, це ще Совєтський Союз.
Да, це да.
Бачиш, що он зоря Полтавщини лежить.
Ну.
Знаєте, це все історія. Ось помниш такі по ці, Юр? Помниш отакі?
А, програма?
Програма, програма.
Конечно, що я не
Програма, чуєш, на столі, на видному місці.
Да.
Вона ось кропива.
Читали і дивились телевізор.
Вон глечики розбиті, якісь одежа, сундук стоїть. Да, це все історія. Це все історія українського села. А як вони називаються ці ставні, ставні? Думаю, як вони називаються? Так же, ставні? Ставні. Ось.
Вже хтось питався розкривати.
З глиною. Зараз і там впереді тут кладбище. Це воно як з нашої сторони сюди. Ось бачите, історія. Димар, небо, яке завжди вам показує. Небо, ну і це хазяйство. Ось. Дуже старенька. А отам ми десь йшли, колись, що я бачила хата, знаєш, як обложена керамікою. Отам, вон я тобі покажу, з тої сторони кладбища. Хазяїн щось не в настроєнні сьогодні. Покажемо вам он кладбище. І коли сказала я в відео, що військовий похований на нашій вулиці. Ну, люди живуть на нашій вулиці, а він же ось тут вже прапори. Це тут таке кладбище жменьке, маленьке. А все одно і покажу ось вам. А шовковиця ще зелена. Ось дивіться, яка шовковиця. Хоча вон чорна є, Юр. Ну тільки ж високо. Бачиш?
А ну давай попробуємо.
А ну давай.
Мелко.
Ось трава яка в цьому году, мабуть.
На.
Давай, ну давай покажу.
Це мелка така.
Все одно.
Я ще не пробував в цьому году. Вже давно є вона.
Юрви. Треба поїхати отам, де ми колись.
Угу. У совку.
Да. Воно городи людські. А оце кладовище таке. І ось це дядько ходив.
Ходив біля двору, ще остановиться.
І
Я там машину мию, ми з ним побалакаємо і пішов.
отак все.
І вроді би був вдома, а потім вже хлоп, дивимося, вже похований.
Все. А ось покажу. О, Хочу показати пам'ятничок який. Колись я розказувала відео, мабуть, що люди, ну, скромно живуть, так я вам скажу. Якщо не більш скромно сказати. А люди, дітей багато.
Дітей багато.
Жінка поховала й чоловіка, дось мати його. Ось який пам'ятник зробили.
Ото батько рядом.
Да, тобто вона поховала і дочку свою, і чоловіка, а потім пішов на війну Сергій і поховала й сина. Ну, такий, прям як меморіальний
Як сказати, правильно, да?
комплекс, чи як сказати. Ну, Боже, твій вічний сон, наш вічний сум. Ой, блядь, серце стає. Не стояв і ангела, ангелочок. Я думаю, не будуть обижатися, що покажемо. Ангелочка поклали, бачите? Моєму янголу. Ось, бачите, як. А там ангелочок стоїть. Ось молодий хлопець. Жив чи не жив, а війна забрала.
33 роки було, да?
А? Да.
Зараз би було 36 років.
А війна забрала. Дурнувата війна, яка забрала. Скільки таких, да, зробили такий пам'ятник. Ну, для матері, що вона могла, те вона й зробила. Своїй дитині пам'ятник, все це. То, що змогли, те вони й зробили. А диви, в нього ще й медаль якась, да, мабуть, Юр?
Ну да.
А що це за медаль? Як вона пише?
Солдат навідник,
Ось оце отут. За мужність, Юр.
спеціальне призначення.
Бачиш? За мужність. Солдат-навідник третього відділення на Донеччині під Кліщіївкою.
Ну, під Кліщіївку, я пам'ятаю.
Да,
Тоді якраз воно там довго ще, потім наші відбили його.
захищають державний суверенітет, територіальну цілісність України. Да, це страшне, ну, якби ще й не зря це все. Ну, це його батько. Це чоловік робив із батьком, з його і з ним робили вони одне время.
В одне місце, да.
Да.
Да, хороший пам'ятник.
Я такого не бачив ні в кого.
Да, гарний пам'ятник зробили люди. І це не самі такі багаті, круті люди. А
Батьки зате хороші.
батьки хороші, да.
Настоящі.
Одним словом, правильно, батьки хороші. І одна мати осталася, і ну, мати, сестра в нього, племінники, племінниці є.
Ну, онуків багато.
Та, які в нього внуки?
У неї.
Да, в неї, да, в неї, да.
Ти за матір балакала.
Да, Юр. Правильно, таке діло. Серце стає, дивлячись на це все. Таке небо у нас. Все одно таке, як підпорює.
Воно і не жарко, ну і не холодно.
Ну, підпорює все одно.
Да, тепло, тепленько.
Якесь таке
Ну не так, як було, що тобі жарило, так що.
дурно. Да. А ну ми отуди підемо чи отуди підемо? Пішли отуди.
Дивися, як ти. Як можна так.
То там я хотіла хатку ще показати.
Ага, хату показати. Угу.
Іди вперед. Іди вперед. А ми за тобою. А ми за тобою. Таке невеличке кладбище.
Ну, порядок скрізь.
Ну, порядок, да. Воно, може, в когось і рідних не було поховані. В цьому году трава, звісно,
Росте.
росте.
В цьому году все росте.
Да. Подивитись сільське село українське. Всякі трави, які вишні. А колись хтось садив, мабуть.
А як же?
Були маленькі. Ходим, ходим. Займаємося зарядкою. Це тебе касається.
А мене собі.
Давай. Раз, два, раз, два. А я йду хекаю.
Сусід наш. 75-го году.
Ісус.
А, це ти щось на роботу з ним їздив.
Да, у Полтаву це ми їздили.
А, я ж не знаю. Я його ж дуже не знаю.
Да. Хороший такий жив.
І киця ходить, бачиш?
Да.
Так прямо на могилки пішла.
Може, десь щось тут їсти знаходили.
Ну, он пряник лежить. Може, находить, або колись находила та йде. А може, чиясь душа така ходить.
Та, ми тебе не трогаємо.
Ну, не трогать. І піони ще цвітуть. Ну, в городі такого не побачите. Як побачите в селі ось.
Там пахне.
Пахне?
Да, чи духи, чи щось таке.
А, я думала травою від мене.
Тебе воно. Ні, не те.
Я думала травою. Стоїть ця хатка.
А, це ти за неї хотіла сказати, да?
Да. Он диви, як стінка зроблена, Юр.
Ага.
Бачиш?
Угу.
Так прикольно. Ось теж.
Ну, теж заброшено.
Ну, теж маленька, акуратна.
Під желізом.
Ну, в своє время жили, і вірандочка така хороша.
А з другої сторони, дивись, яке накриття.
А з другої сторони, да, як накрив.
То воно там чи ядро, чи.
Так, ну, попробуй туди зайти, як воно може бути яма.
Да, та не йди.
І от вона вся як. А чого так? Я зараз отак. Не йди дуже, Юр, бо не дай Бог погріб. Ось бачите, як вона оцими з кераміки виложена.
Так на глину, от так.
Так на глину, а для чого так?
Ну, я не знаю, може держиться, ну воно вже дірки і все.
Ну що, от бачите, як вона. Ну, інтересно, да, так?
Угу.
Дуже запустило хазяйство. Та все, це вже нема хазяйства. Це вже коли воно завалиться, та й все. Ну, це такі. Ви таке ніколи не дмухали. Ну, і на кульбабу дмухали. О, воно. І на ці. Такі.
Не летить.
А?
Не летить.
Та воно злетіло. Я покривала воно. Воно. Бачите?
О.
Е?
Це здорова кульбаба.
А ще й ловили ці самольотики. Як дули і ловили ж.
Угу.
Коли це було?
Кульбаба лучше летить.
Да. Коли це було? І чи з нами це було?
А ну, букет наш оцініть. Який він. Воно так. Такий букетик сьогодні зверху покажу.
З глухої кропиви.
З усього. Ось. Який гарний чи ні, напишете. Букетик зобразили ми. Бачите, ось дорога. Ось така. Ну, птичка ось.
Затихли. Зараз вони заспівають.
Ну. Бачите, сама природа з нами. Через них балака.
Да. Ми ж просимо, і вони співають тоді.
Ну да, ну да. Сама природа з нами балака через них. Ось такі діла.
А ось диви, які цвіти теж.
А та я он побачила їх. І ось диви які. Так що, бачите, пішли і гуляйте, гуляйте, ходіть теж, гуляйте.
Угу. Голуби.
Ой. Хазяїна сьогодні еле підняли, посилали самого. Каже, ні, не хочу сам.
Там не піду. Та ні, це давай не будемо.
Посилали гулять самого.
Давай це не будемо.
Давай не буде. Посилали гулять самого. І за мене, і за себе. Чи за себе, і за мене. Каже, ні. А це мусорка така.
Зробив хтось.
Да. Та вона давно тут. Ось птичка як співають. Да, і скрізь своє життя йде.
Їх просить треба.
І в травички, і в лісі, і в воді. Своє життя йде, да?
Конечно. Ми сюди, Оксан, чи далі підемо?
Сюди підемо. Ні. А що ти хочеш туди далі?
Ні, так, просто питаю тебе.
Ти дуже хочеш?
Пішли, як хочеш.
Туди?
Ну да.
Та я бачу, що ти.
Не дуже, так?
Да, йдеш і стонеш.
Ні.
Ну, треба держатися бодряком.
Конечно.
Хворі нікому не нужні ми. Так що,
Даже тобі.
навіть мені.
Угу.
Я тебе буду робити здорового. І все, щоб не був хворий. Та й все. Я колись тобі розказувала, чи ні, як баба десь там у Фейсбуці відео було знято. Дід сидить на диванчику такий, а вона на ті ходунки опирається, старенькі. Каже, я тобі, сука, не дам здохнуть. Вставай і ходи.
Ага. Дивись, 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 полетіло, полетіло.
Вставай і ходи, каже.
Який жук здоровий.
І то есть, вроде так і грубо, але в то же время, каже, якщо ти вже перестанеш вставати, все, це вже дні сочтені, да, будем.
Все чтення. Надо двигаться.
Ото ж вона каже, і грубо каже, ну каже, я дивись, каже, хожу, там теж ж в неї ноги, їй ще важче, ну тобто в неї щось там.
І ще важче може. А ось такий цвіток.
Каже, я тобі не дам вмерти, вставай і ходи. Правильно, так і треба, один одному вставай. Це терен, ну зелений терен. Треба вставати і ходити. Важко, не важко, один одного піддержувати. Пішли. Там ось огороди. Зараз покажу вам, хто з города.
Колюче щось трохи.
Що я?
Колюче, кажу, щось.
А,
Ну, красиве це.
ага.
Я зараз тобі покажу. Ось, диви.
А, ну я таке люблю. Отакий цвіт, воно колючка вроді. Ну, цвіт такий в ньому блакитний.
Ага.
І он щось таке, бач, чи воно вже таке, як оці.
Ось таке, ось, ось.
Розовеньке чи фіолетове. А це ось в селі такі огороди. У нас тут нема зараз огорода, ну все це в нас було. Все це ми проходили і проходили жорстко.
І бики, і корови, і все.
І бики, і отут ходила, ти їздив у Київ на стройку з Максимом, чи Максим в армії був.
На роботу. Да, Максим. І з ним їздив.
А ми сюди з доцею, Аня маленька, я там скільки год, і оце отак прямо, де я це, де дерева, отам було, хтось дав нам косити. Косою, на кошую, на плече, а в сараї три бика.
Да, 3 чи 4.
Ну, три, хай навіть три, три бика. І оце на плечі, тут на кошу.
Кожен день не по разу.
Кожен день не по разу, і це ж не тільки в биках діло, а й свині, а й все. І Аня та косу, там Аня там маленька була, біжить чи йде косу, несе, а я на плечі покривало з травою. Ну що таке, і це бики не тільки ті, що вилупились, а це бики вже були такі по году.
Та там не погоду, хай, ну, величенькі.
Ну які? А? Ну величенькі.
Величенькі були.
Величенькі. І косили.
Около году вообще-то, да.
А?
Да.
Около году, так. Да. Я точно не знаю, що год чи не год, ну около того. Не цей, не грудні, не молочні. А косили, возили, ви мотоциклом возили, потім поїдете на роботу, кошу я ношу його все це.
Де? Так, ззаді вже.
Та ну кута. Я не цей.
Тур полетів.
А, ось небо яке. Так що все було.
Чи люди знають, що таке тур?
Не знаю.
Жук.
Все було, дівчатка, і хлопчики, все в житті було. Так що. А це городи, бачите, все посіяно, все пополено.
Рядом.
Кукурузка, квасолька, горошок. Ну, горошок десь хазяїн там і в нас два рядочка садив, і цибулька.
Помідори посаджені ззаді.
Все посаджено, все люди в порядку держать. А як же? Ну, от такі діла. Так що такий букетик у нас сьогодні нарвали, погуляли, подихали. Цілий день сьогодні з вами розклади робили особисті.
І трошки після цього пройшлися по воздуху. Гарного дня, вечора вам, головне тихого, спокійного дня і вечора, і ночі. І зуби зціпили, і будемо жити на зло всім нашим в лапках братям і сестрам. А ще покажемо те, що в нас під двором. Ніколи не показували вам
А він ще не повністю розцвів.
з цієї сторони. А ось яка краса у нас під двором. Хазяїн вирощує. Хазяїн садовод любитель у нас. Ось такі рози красиві. Абрикоси. В тому году не було, а в цьому году спасав він спасав, бризкав, бризкав. І, бачите, є абрикоски.
Там багато, я там так. Вище трохи.
Ага. І оце такі в нас тут розочки гарні.
Під джесом звалило його.
Да.
Нічого, ми ось тут обріжемо теж.
Це під двором. Откривай двері, Юр, фірточку. Тебе ж ключ там.
Ага.
Собака.
Дуже.
Ось лаванда під двором.
Ти що?
А оце така юка. Ось пагон, який пустила, буде цвісти. Юка така красивезна. Ось так у нас росте все. Прийшли з прогулки.
Іде. Ріжеться включаю.
Да, прийшли з прогулки. Зайшли в свій двір. Ось Жульєта. Язик висолопила. Да, Жульєта? Ну, так трошки під двором вам показали. Все. Ніколи ми з тої сторони двору. Це хазяїн носить крісло туди-сюди. Да тіньок, туди він його й носить. Це в тому году купували два таких, ну, хороші крісла, удобні, але ми їх нікуди дуже не брали. Це він то тут в уголку ставить, як прохладно, то туди несе. Ось такі ось роза тут зацвіла, там розочки, ось, що робить з нею, десь за шию, що робить їй. Бачите, куди ти її тягнеш? <laughs> За шию все. Лізюня, вона тебе тягає.
За шию бере її тяне.
Да.
Да. Кажу, куди ти їх хоч тянеш? Що воно це за... Що це за...
То викопує.
Е?
Жужечка, та що заховала тебе.
Жульєточка, а то лізунечка. А там Анцюнечка сидить. Виглядав, всі на місці, всі десь біленький. Та, мабуть, поїв.
Та ось тільки що ж поїв і тут побіг.
А, ну все. Ну тут нема, м'ясо оставляли, йшли. То тут тільки кроваві сліди остались від м'яса. Бачите, і корм.
І корм з'їв.
І корм жидкий з'їв. Є не.
Все, тепер можна бігти кудись.
Да. Молоко, сухий корм, водичка, все є. Такі діла, любенькі, дорогенькі. Тут ось розцвітать буде. Оця, хотіла сказати, хрень, ну, неправильно, цвіти. Це ось чудо таке у нас висіло десь, Юка його боявся Анін все время. Де він десь, чи в літній кухні воно було, це коли секондом ми там своє время займались, торгували, воно було в секонді. Ні, він боявся його, чогось він боявся. Такі діла. Все, ще раз вам гарного вечора, гарного дня. Хто коли подивиться, криша у нас, звісно. Йдемо, це балакаємо, треба напрягати дітей, бо щось ми не можемо ні з ким договоритися. Якось так. Все є для того, щоб зробити. Ну, не можемо ніяк. Вон і в сараї там стоїть все, що треба. І ліс є, доски. Заказав, він привіз. І оцім, що вкривати ось, стовпи стоять. А не можемо знайти бригаду. Ось сказав, ми є свої ратиці. Ти не обіжаєшся?
А?
Не обіжаєшся?
Хто?
Ти.
За що?
Що я кажу, ратиці ми є?
Та а що, ратиці є.
Є ратиці.
А що ратиці є ратиці.
Ну, у нас хорошо з тобою, що чувство юмора є таке. Як ратиці, то вже ратиці, да, Чунька? По скільки вам год, щоб? Уже ратиці, все, вже ратиці. Ой, пахне, ой, пахне. Сьогодні самі квіточки вам показали. Все, бувайте здоровенькі.